Вітаю на хронології будівництва легендар, легендарного Боброграду Озерного. А, продовжуємо будувати. Так, що у нас тут? Швидкість потоку чотири і сім. Це вона, по ідеї, вже знижується, да. Тобто максимально там, напевно, було набагато більше і цікавіше. То побачимо, як далі буде. А, да, я цей момент не врахував. Коли будував тут сховища, проте ладно. З цим якось розберемось трохи пізніше. Тут як вода мала б на, набиратися. А, тут працівників трохи не вистачає. Ну, то таке. Так, тут у нас також відносно не, не накопичилось, тому, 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 так. Ліса мало. Чого ти не хочеш садити? Напевно, через якісь свої приколи. Добре. Тут вісімдесят п'ять відсотків, ну, е, скоро буде е, свіжі дерев'я. Це нас буде радувати. Тут у нас підростають, тому з дерев'ями все більш адекватно. Можна їх трохи тут примусити більш активніше будувати. Як варіант, тут можна їх спустити поки що. І вони тут все забудують, скільки зможуть. По ідеї, вони якраз сюди... А, сюди вони не підійдуть. Хоча побачимо зараз. А ну. Так, щось пішли. Куча великі, да. Все, вони пішли працювати. А, далі формувати нам дах. Напевно, під час наступного проходження цієї карти а, ще на один ярус піднімемо це сховище. Хоча дай, дай Бог, щоб його зараз заповнити. Дійсно, львіна частина води сюди уйшла, що є печально. Я думаю, що це можна буде поправити в наступних проходженнях. Так, добре, тоді, тоді наблюдаємо, що вони тут у них будуються. Так, отже, вони сюди не дійдуть. І будуємо тут ще Так, що з цим? Що ж ви тоді? <coughs> А, я зрозумів. Що ви будуєте? Добре, нехай будують. Так, що у нас? Боти без роботи. п'ятнадцять ботів без роботи. А де тоді а, виробництво? Нас цікавлять хатки, центрифуги, е, плавільні. Ні, нас цікавить яйця чудесні. Вантажний пост. Тобто там отут ось це ще можна включити з, з ботами. Так, отлично. Так, давайте тоді ще пошукаємо, хто там без роботи. Точніше, там, де ці боти, і ми новим будемо. Так. Е- прикольно. Так, е- включимо, включимо. А, ні. Екскаватор ґрунту. Давайте його включимо. І на шахту, здається, вже не вистачає. Да, на шахту вже не вистачає. Почекаємо поки що. А, я думаю, що вони накопичаться і буде толк. Так, у нас е, колоди знову закінчилося. О, блін. Одного цього мало. Так, тоді підрив, підрив. Накопичиться, ми поміняємо тут все. Сховище ж. Так, одна тисяча. Одна тисяча. А, доріжку не докладено.
Так, і, блін, багато місць без робітників. Нічого, з цим ми впораємося. Так, давайте. Так, а, тут лісоруба немає. Так, це пріоритетність. Тут також доріжку. Цікаво, якщо я заміню тут цього на оцього, як воно зміниться? Просто цікаво. Так, ладно. Злив рідини теж побудуємо тут. І робоче місце поки що низьке зробимо. Так, вони тут добудовують. Це є добре. А, до цього вони просто дійти, походу, не можуть. Я очікував, що вони зможуть. А, пріоритетність низька. Їх і так багато що є поробити. Так, блін, колоди, колоди, колоди. О, ліс пішов. Ліс пішов, а у нас немає ким його збирати. Лісорубов мало, но чекаємо. Тисяч, тисяча триста. Так, п'ять, вісім, шість тисяч їжі. Так, тут воно до її доробили зараз. Чи там дороблять. Я ж надіюсь, вони. А...
І ще позупинять їх. Подивимося, як це вдасться, не вдасться. Так, е, чудесно. Тобто тут вони вже добудували. Тут вони не можуть без цього кінця. А він там ще щось не може, тобто як зазвичай. Так, тут у нас... Як воно тут побудувалося? А цікаво, я якось можу тут злити його? Я не можу злити. Тут скільки... Ладно, тут відносно мало, да? Я ж прав, тут ще ж відносно мало. Так, мовно кажучи, у нас тут таке. Можна, в принципі, перелів зробити. У нас це не спасе, у нас і так тридцять днів. У нас тут ще багато води. Тут, відповідно. Так, нас більше цікавить бобри. сорок сім. А, я то думаю, чого ми не можемо? У нас оброблені дошки. Хатка лісорубів. Нікого не вистачає. Так, тоді шахту ми зупинили. Пум-пум-пум-пум. У нас і так є бобрів мало. Легше тоді ці. Так, через скільки ви будете готові? Через тридцять шість годин.
Це чотири з половиною. вісімнадцять і вісімнадцять. А есть? Ні. Ні, і так мало їх. Так. Один тулуб і одна голова. Голова вісімнадцять годин. І ще ботів вісімнадцять годин. Це і цих. Тоді їх по два треба. По два. Да? вісімнадцять, вісімнадцять, тридцять шість, да. Тоді, ну, у нас голов по-любому мало поки що. Ладно, подивимось, наскільки їх буде зараз достатньо. Якщо все-таки ж дійсно треба ці а, дві голови, а, дві фабрики. Тоді десь її ще додатково встановимо. А поки так залишаємо. Так, може і так буде вдосталь цих бобрів. Ага, у нас всего лишь их э, в резерві три штуки. Можна поставити. Так, походу тут час. Э, чи не час? Колоди, шестерні. Що тут можна прибрати? Ну, ладно, ми можемо тут поки що поставити середній склад і просто призначити сюди голову. Тільки пріоритетність треба підвищити. Так, бо це все-таки ж нам треба назбирати. А кінцівки ботів є, а тулуби є, от голови нема. Як так вийшло? Що у нас тут взагалі? Ну да.
Склади місцями вже понабиті, але вже потроху їх закінчується. Так, колоди, колоди, колоди. Так, що у нас тут? Не, надо хоча б одного бобра, но сюда завлекти. Так, п'ятнадцять місць. А, тут тоже. А, ні, тут можна просто. Паузу, у нас їх вистачає. Соку нам не вистачає. А де дошки обробляються? Обробка дошок, здається. Ось вона. Тут ми бобра користуємось послугами. І хай працює. На даний момент нам треба хоча б якусь кількість їх виробити. Так, все, пішло. Пішло, і це є добре. Так, напевно, тут ми теж зараз пріоритетність виставимо. Нам що там, що там треба. Детюниш, це, звісно, добре. Так, ми можемо їх повключати, хоча б ці інкубатори. Зайвими не будуть. Мені треба яке населення відновлювати. Воно має бути усіма способами досягнуто. Так, тоді повертаємось до цього. Тут ми вже добудували. Можемо це все чудесним шляхом прибирати. Так, тут уже все. А, тут що ми... Я, походу, тут землю ще не добудував. А, ні, просто не проєктував. Так, їм же ж тут треба по-гарному ще ж е, ці всякі добробут зробити. А, п'ятдесят кінських, двісті, малюнок є, вітровий тренувальний майданчик. Давайте його зробимо. Да. У. Ого.
Якщо ми його так поставимо по центру. Е, так, він є, так би мовити. Скільки він тринадцять відвідувачів? Так, ми зможемо трохи розширити. Так, тут можна розширити. І тут також. Відповідно. Так. Якщо у нас тут це буде, тоді давайте два тренувальних майданчика. Раз, два. Звісно, між ними ще гарно щось було б поставити. Ладно. Походу, це адекватно за один раз ніколи не буде. Давайте ось так от. І поки що подумаємо, що сюди можна ще буде поставити. Так, у нас есть... Що можна сюди поставити? А, тераса на даху, багаття. Багаття ще нам треба порозставляти. Так, добре, тоді басейн не, отравительна не, манливник. Ну, тут і немає сенсу їх тягнути так. Скажімо. Тоді просто ставимо ці тренувальні майданчики. А, а тут уже виставляємо ці багаття. І тут багаття. Тут ще, напевно, якийсь декор можна буде поставити. А, нехай чагарники. Ну-ка, наскільки. А як так у мене? Ага. Чи ні?
Вогнище. Чагар. А, там знизу вже чагарник є. Я зрозумів. Ну, тоді давайте тут ще. А вогнище не. Ліхтар. Ну, от ліхтар можна сюди поставити. Хай також буде. О, лавочки. І тут десь лавочку ще. Це тим, хто місця не вистачило. Так, по ідеї, якщо ми їм так от порозставляємо, по ідеї буде трохи ліпше. Так, голод, спрага, багаття. Да, по ідеї багаття цього буде їм достатньо. Я надіюсь. Що їм тут? Пель... А, ні, дошок у нас багатенько. Якщо вони можуть це добуду... побудувати, цей взагалі в кінець списка поставимо. Так, що у нас тут? Так, сорок п'ять. О. Да. Ти що їх? А, їх треба вирубати по, походу. А, це, це рубаємо, не рубаємо. Ці, ці не рубаємо, ці. Ці не рубаємо. Гарно. Ладно. Все. Там, там все вирубається. Так, добре. Повирубали там, там є. Так, що тут у нас? Потихоньку будується. Добре. Це є добре. Поранений, товари не вибраний. Коротше, одним словом, як завжди.
Так, що у нас тут? Тут треба включати, щоб вони все-таки ж добудували. Хоча двадцять днів ми то точно не викачаємо. А, ну тоді є наступне питання. Нам також треба звідси будемо відводити воду, і це буде вже в наступній, в наступному епізоді. Будемо думати, як зібрати звідси всю воду. Якісно, неякісно. Одне її відвести, напевно, знову ж сюди. Якщо що, то додається в цей. А гарну воду будемо відводити тоді сюди. Якось так. Тому до наступної зустрічі!